Привіт, я Антон Дацко, паралімпійський чемпіон з Ріо-де-Жанейро. Це є олімпійський чемпіон Лондона. Я програю зараз, але він потім вилетить і, ну, я стану олімпійським чемпіоном в Ріо-де-Жанейро, паралімпійським чемпіоном.
Рекордсмен.
Починаючи з 99-го, 2000 року, коли я вже сів на коляску, я дуже багато подорожую Львівською областю, Україною. І можу сказати, що так, в нас в державі ще дуже багато треба зробити в плані доступності. Тому що не то, що там магазини недоступні, скажімо так, аптеки недоступні, якісь органи влади недоступні, але навіть самі вулиці недоступні. Легко попасти в якусь споруду, коли там є там декілька сходинок, і ти можеш завжди попросити чиюсь допомогу, і це не є проблема, коли ти можеш попасти в якийсь там театр, чи там магазин, чи аптеку з чиєюсь допомогою. Але коли ти не можеш вийти з дому і ти не можеш пересуватися своїм рідним вулицями, містом, це стає для людини дуже великою проблемою. Я знаю дуже багатьох людей, які саме через якусь таку обмеженість, коли вони відчувають на вулиці, вони замикаються і просто-напросто не виходять з будинку. Тому не треба розстроюватися, не треба падати духом, не треба переживати над тими речами, які ви не можете змінити. Треба ставитися до життя з посмішкою, завжди подорожувати, ходити на всякі заходи. Якщо у вас є якась можливість і коли вас запрошують, обов'язково скористайтеся, тому що завжди в кожній ситуації, навіть дуже складній, є певний вихід, але просто треба його побачити.
Сьогодні ми подорожували містом, ми долали різні перешкоди. Ви бачили, що навіть якщо є дорога не повністю адаптована, її можна в багатьох випадках подолати навіть самостійно. Маленькі якісь там обриви, бордюри, якісь трамвайні колії можна долати легко на балансі. Звичайно, це є небезпечно. Згадуючи свій певний досвід, я пам'ятаю останній раз, коли я трішки задумався про щось і не помітив якоїсь там маленької ямки, коли переходив дорогу. Це був Львів, я переходив у вулицю, йшов по Дорошенка, я йшов в напрямку ратуші, і там, ви знаєте, є така бруківка, передні колесика штопорять, і я по інерції випадаю з коляски. І це, звичайно, неприємно, звичайно, водії провели таку толерантність. Поки я лежав на проїжджій частині, незважаючи, що згорів зелене світло, ніхто навіть не зрушив з місця. До мене підійшли люди, я сів спокійно на коляску. Тому, проєктуючи і ремонтуючи тротуари, треба дуже звернути увагу, щоб поверхня була максимально рівною. Тому що маленький виступ, ямка чи каналізаційний стьок, він може спровокувати падіння. Тому що коли ти вчасно не перескочиш цю перешкоду, колесика передні стрянуть в цій ямці, і ти просто випадаєш з коляски. Ми бачимо приклад ідеального пандусу, де витриманий кут нахилу, є поручні, але якогось милого прибабахали рейки, які не тільки не допомагають підніматися і спускатися, але перешкоджають, і це роблять неможливо. Також мені дуже не подобається, коли рейки ставлять просто на сходи. Це не тільки не допомагає, а це і травматично. Хтось може там зашпортатися, і навіть якщо я буду сам підніматися по таких сходах, це дуже небезпечно. І цей пандус, якщо забрати рейки, дуже класний, ми з ним можемо користуватися кожного дня. Незважаючи на всю недоступність пішохідного переходу, тут є бордюр, все рівно його можна долати певним способом за допомогою певної техніки і інерції. Але набагато краще, коли є бордюр спеціального пониженого типу, і коли можна це робити набагато приємніше і гарніше.
Хочу подякувати усім, хто робить наше місто доступнішим і кращим, тому що безбар'єрна все-таки архітектура, вона має свою перевагу. І вона не тільки для нас, людей на колясках, але також для усіх маленьких дітей, старших людей. Тому, якщо ми зробимо наше місто гарним, приємним, красивим для мешкання всіх людей, нам самим буде в ньому приємніше знаходитися. Тому всім ще раз дуже-дуже велике дякую.